Максимчику, привіт! Це мама з Італії. Мама заробила гроші. Можливо, чимось допомогти? Тунець є.
Привіт, мам. Нічого не треба. Ні-ні-ні, все нормально.
Є макарони, паштет, шоколадка, сорочка з місьє Антоніо.
Та мам, та дякую. Ну куди я то все буду? Не треба нічого, все нормально.
Синочку, гроші є, може чимось допомогти.
Мам, та краще поможи хлопцям з фонду ГеройCar.
О, файна ідея. Ти скажи, і я так зроблю.
Переходи на сайт Car for Hero, там якраз зараз триває ну дуже важливий збір для наших захисників. Ось для прикладу, для стрілецької роти, стрілецького батальйону 93-ї бригади «Холодний Яр». Ця бригада знаходиться в найгарячішій точці фронту, місті Бахмут. Хоробрі воїни кожного дня тримають оборону міста від переважаючих угрупувань противника. Завдяки надзусиллям хлопців місто тримається, а ряди ворогів щодня рідішають. Для виконання бойових завдань підрозділу потрібен автомобіль типу пікап, вартість якого 370 тисяч гривень. Тому без зволікань. Переходи за посиланням в описі чи по QR-коду, допомагай військовим боронити нашу країну.
Ну все, синочку, гроші я скинула, все окей, папа, цьом-цьом, до зустрічі.